Друзі, всім привіт! Сьогодні вибрався під вечір трохи походити по полю. На жаль, стерня велика, але бажання копати є, тому вирішив трошки походити в місцях, де є хоч якийсь простір. Ну, і вмикнувся, тому що є знахідка, разом дивимося. Так, друзі, бачите, це якась, мені здається, пломбочка. Навіть в непоганому стані. Хто знає, що це, пишіть чи від чого. Можливо, торгівельне, а можливо і ні. Ну, знахідка лайкова, шукаю далі. Що ж, друзі, ходжу вже, мабуть, з годину, сигналів майже немає. Але це все через посуху. Дуже жарко. Земля надзвичайно суха, просто попіл. Тому проникність дуже мала і сигнали майже не відчуваються. Але в мене є знахідка, дивимося. Хто ще не зрозумів, ось кругляшок у мене є. Мені здається, що це... Та не здається, це совєти. 10 копійок 57-го року. Стан непоганий. Шукаємо далі. Так, друзі, під вечір мені трошечки почали йти сигнали і знов кругляшок. Але мені здається, що це знову довбані совєти. Ну, куди ж без них? На жаль. Так, це совєти 20 копійок. То було 10, а це 20. Що ж, тепла погода радує, такий пагорб, але ви бачите, яка стерня. Це дуже нам ускладнює пошуки. Але нічого, знахідки потроху йдуть. Рухаюсь в бік авто, тому що не дуже цікаво так копати. На завершення останній сигнал. Било дуже гарно. Подивіться, залишок від ключа. Так гарно сигналив, тому що він з міді.
100, 192 на ньому написано, але це обломок. Що ж, залишилось недовго. Доходжу до авто та буду від'їжджати. Ось так, друзі, встигаємо тільки побачити, що трактор прибирає місцину, і зразу виїжджаємо на пошуки. Так, друзі, розпочали пошуки. У Ромича вже є срібло. Позаду нас он трактор продовжує орати. Ну, у мене є знахідка. Ось такий маленький, маленький гудзичок. Мабуть, від чиїхось кольсонів. Ну, знахідка вже є. Звісно, не срібло, але залікова. Так, друзі, нарешті і в мене якась монетка. Зараз з вами будемо її дивитися. Можливо, навіть, можливо, буде срібло. Хоча це не факт. Щось воно дуже замизгане. Але схоже на срібло. Зараз будемо чистити. Так, друзі, помив, і це не срібло, на жаль. Це 3 копійки 80-го року. Тому кладемо в хабарницю, йдемо далі. Був сигнальчик такий спірний, копнув. Дивіться. Чергова підкова. Мені трапляється, але, на жаль, знахідок немає. Тільки на вдачу підкова. Але поки що гарних знахідок немає. Ну, маємо надію, продовжуємо. Так, друзі, завершили коп. <laughs> Всі втомлені. Ось дивіться, щоб ви навіть не сумнівалися, що таке блондинка і що таке чорна катушка. Різниця.
Блондинка і чорна катушка. Блондинка і чорна катушка.
Ну, я маю на увазі.
А взагалі оператор вирішує, ви не слухайте його.
І все, таке ви теж будете з чорною катушкою і знаходить. Так що сьогодні з знахідками не густо. У Ромича, звісно, круто сьогодні вийшло. Ось така гарна срібна не іконка. Образочок такий гарний. 84-та проба в емалях. І ось така ось сережечка цікава. Ну, а все інше совєти. А, ще є ось, ну це теж совєт, але копійка 24-го року. Все, такі знахідки. <laughs> Так сьогодні походили.